Привіт, привіт, мій любий! Сьогодні ми з тобою вирушаємо в подорож. Ой, послухай, що це? Так, правильно, це спів пташок. Здогадався, мій любий, де так гарно співають пташки? Молодець, правильно, в лісі. Скажи, а чи хочеш ти піти до лісу? Дуже добре. Тож вирушаємо в подорож. Ой, поглянь, що це тут у нас лежить? Правильно, шишки, горішки, грибочки. А як ти думаєш, хто це усе загубив? Яка тваринка їсть грибочки, шишки, горішки? Так, правильно, це, мабуть, білочка загубила. Поглянь, скільки тут шишок? Правильно, багато. А горішків, грибочків? Так, дуже добре, також багато. Ну що ж, давай повернемо білочці її ласощі. Кошик взяли, тоді вирушаємо. Ось ми з тобою в лісі. Хто це стрибає нам назустріч? Поглянь, будь ласка. Правильно, це зайчик. А зайчик який? Так, маленький, сіренький, вухастий, пухнастий, пруткий, м'якенький. Молодець. Давай запитаємо у зайчика, де ж живе білочка? Зайчик нам каже, що треба йти до самого високого дерева. Там у дуплі живе білочка. Подивись, будь ласка, де є найвище дерево? Правильно, ось воно. А де живе білочка? Дуже добре, в дуплі. А ось і вона. Давай розглянемо її тихенько, для того, щоб її не злякати. Скажи, якого вона кольору?
Молодець, рудого. Що є у неї на голові? Вірно, вушка. А який у білочки хвостик? Молодець, довгий та пухнастий. А як називають дитинчат білочки? Вірно, білченята. А чи схожі вони з білочкою? Так, звісно, схожі. А чим вони відрізняються? Молодець, вони маленькі, а білочка велика. Добре, давай біля дерева залишимо її ласощі і підемо. Подивись, будь ласка, а кого ми ще помітили в лісі? Хто це? Молодець! Це ведмедиця та ведмежата. Скажи, будь ласка, ведмедиця яка? Велика, розумничок, молодець. А ведмежата які? Маленькі, правильно. Поглянь, а це хто? Лисичка, дуже добре. Вона хоче зловити мишку. Давай допоможемо мишці, заховаємо її у нірку. Поглянь, у нірці є мишка. Скажи, будь ласка, якої форми нірка? Молодець, правильно, круглої форми. Скажи, якої кольору коло нам потрібне для того, аби закрити мишку? Зеленого. Молодець.
Ось ми й заховали мишку від лисички. А наша з тобою зустріч на сьогодні вже добігає кінця. Скажи, будь ласка, куди сьогодні ми вирушали в подорож? Правильно, в ліс. Дуже добре. Кого ми там зустріли? Білочку, зайчика, лисичку, ведмедицю та ведмежат. Добре. А кому ми допомагали? Мишці. Дуже добре. Допомагали заховатися від лисички. А білочці, чим ми допомогли білочці? Так, правильно, ми знайшли її ласощі та віддали їй. Дуже добре, молодець. На все добре, до побачення.